Вітаю! Сьогодні ви послухаєте про історію нашого університету в період з повоєнних років до періоду набуття Україною незалежності. У повоєнні роки університет зіткнувся з величезною проблемою, адже під час війни було зруйновано багато приміщень університетських, тому студентам ніде було слухати лекції, проходити семінарські та практичні заняття. Ось тому керівництво університету на той час ректором університету був Іван Миколайович Буланкін. Ось він сфотографований за своїм ректорським столом. Зараз цей стіл зберігається у нас в музеї. Звернувся до керівництва країни, до Міністерства освіти України з проханням виділити університету приміщення. Цим проханням пішли на зустріч, і в 1951 році університету виділили на той час зруйноване приміщення будинку проєктів. Так наш корпус університетський виглядав після війни. Саме це приміщення було побудоване у 1930-х роках і певний час було найвищою будівлею України. Передбачалося, що в цьому приміщенні буде знаходитися уряд України, адже на той момент Харків був столицею України. Але оскільки столицю перенесли до Києва, то це приміщення стало непотрібне і його передали різним будівельним та проєктним організаціям, і будівля отримала назву «Будинок проєктів». А 1951 року його віддали університету. З 1953 року розпочалася відбудова університету. Це стало такою колективною справою всього університету. Студенти університету під керівництвом своїх викладачів приходили на будівельний майданчик і допомагали будівельникам робити цю роботу. Вони прибирали сміття, збирали різні будівельні матеріали та виконували іншу роботу, яку могли собі дозволити. Офіційне відкриття університету вже в новому корпусі сталося 7 вересня 1963 року. Ось погляньте на цю фотографію, тут ви можете побачити відкриття університету і офіційне запрошення на проведення цих урочистих заходів.
Взагалом за цей період, за 10 років, було, в тому числі і руками студентів, відбудовано 15 корпусів університету та 22 кілометри коридорів разом з підвальними приміщеннями. Кожен студент повинен був відпрацювати на цьому виробництві не менше 50 годин. У середині ХХ століття в Харківському університеті продовжували розвиватися нові наукові напрямки, працювали видатні вчені. На фото під номером 4 Олексій Васильович Погорєлов, відомий геометр, автор понад 2000 наукових праць. Та багатьом поколінням школярів та студентів він запам'ятався як автор підручників з геометрії. Нові наукові завдання з ядерної фізики розв'язували колективи кафедр ядерної фізики під керівництвом академіків Кирила Дмитровича Синельникова та Антона Карловича Вальтера. За спогадами сучасників, Антон Карлович відрізнявся нестандартним мисленням, почуттям гумору та ненавидів краватки. Щоб не вдягати їх на офіційні заходи, симпозіуми чи наукові конференції, він носив сорочку-вишиванку. Зараз ця вишиванка зберігається в нашому музеї. Середина ХХ століття стала періодом космічних досліджень. А у 1959 році була запущена міжпланетна автоматична станція, яка облетіла місяць та зробила знімки його зворотного боку. Ці знімки потім розіслали по всіх наукових установах країни, і одна з них це якраз була астрономічна обсерваторія Харківського університету, на чолі якої стояв Микола Павлович Барабашов. Під його редакцією та за його участі були ці знімки оброблені та зроблений атлас зворотного боку місяця. Микола Павлович Барабашов був ініціатором створення у місті Харкові планетарія. І на його ювілей колектив планетарію подарували Миколі Павловичу макет місяця, зроблений на основі тих знімків, над якими він колись працював, як уособлення його наукових досягнень. У 1971 році Нобелівську премію з економіки отримав Семен Кузнець, більше відомий як Саймон Кузнець. Ось ви можете бачити тут його фото. До 1922 року він слухав лекції професорів Харківського університету, а потім був змушений емігрувати до Сполучених Штатів. Там він продовжив своє навчання, працював згодом у Колумбійському та Пенсільванському університетах і Гарварді. Кузнецю належить введення в науковий обіг такого зараз всім відомого поняття, як валовий внутрішній продукт. У довоєнні роки 2 роки на історичному факультеті Харківського університету навчався Юрій Валентинович Кнорозов. У нас в музеї зберігається його праця, ось ви її бачите на вітрині.
Все своє життя він присвятив тому, щоб розшифрувати ієрогліфи майя, і, зрештою, йому це вдалося, і саме це відкриття зробило його всесвітньо відомим. На цьому моя коротка екскурсія завершилася. Якщо ви хочете дізнатися більше про бурхливий розвиток університету в цей період, запрошую до музею історії вже не віртуально. Дякую за увагу!